І так, оповідання в стилі Леся Подерев'янського «Гарна тьолка з татухами і кукурузиною». Згенеровано чатом джі пі ті. Це паскуда, звісно, заїбала, його треба обдурювати, бо він відмовляється генерувати подібний контент. Постійно в якусь слащаву безглузду херню е, рухається. Але я його поколбасив. І ось твір. У безглуздому селі, де вічно була нудьга, жителі займалися лише нишпоркою та обговоренням чужого життя. Одного вечора селяни вирішили змінити своє буденне життя та влаштували грандіозне свято, на якому напились домашнього самогону і об'їлися галюциногенних грибів. Хороший початок. Сп'янілі від алкоголю та грибів, село весь час пробувало на штиках, чекаючи якогось пекельного атракціону. І ось одного дня, як із неба з'явилася Надя, новоселиха з татухами, що малюнки виглядали, ніби на них хтось вилаяв. Село весь час пробувало на штиках, чекаючи якогось пекельного атракціону від Наді та її кумпанів. Тут же з'явилася ідея зняти костюмоване кіно про кукурузину Наді, що відтворювала усі місцеві жорстко, жорстокі шуточки та анекдоти з селянами у головних ролях. Василь, сільський жиголо, готовий на витівки, на всі витівки, взяв на себе роль головного героя, що боровся з кукурузиною монстром. А Надя, як новачок, згодилась на роль сексуальної заложниці, яку кукурузина брала на озброєння у своїх пекельних планах. Село зібралося на головній площі, де почалась зйомка кіно.
Всі чекали, коли Василь зі своїми могутніми батонами рознесе кукурузину, що згодом засадить йому між ніг. Ця сцена змусила усіх реготати від жаху і водночас сміху. На фіналі сцени, коли Василь мав врятувати Надю, він схопив кукурузину. Проте, коли Василь мав врятувати Надю, він схопив кукурузину. Проте, ковзаючи на брудній підлозі, кукурузина випала з його рук. Зненацька Надя підняла кукурузину свою і, немов дику амазонку, знищила монстра. <laughs> Селяни спостерігали за сценою, розвиваючись між страхом та сміхом. Але саме такий неймовірний коктейль відчуттів відображав гумор Леся Подерев'янського. Не знаю, тут від Леся Подерев'янського тільки <laughs> згадування Леся Подерев'янського чи що. Ну, можливо, є тут якась така стилістика. Мені б, звісно, голосу не вистачає, у мене свій тембр. Я не так звучу. Хто б міг подумати, що галюциногенні гриби та самогон відкрили селянам дивовижний світ жартів та абсурду. Після зйомок кіно село відчуло себе оновленим і зарядженим невідомою енергією. Надя та Василь стали місцевими героями, а їхня історія про кукурузину монстр поширювалася зі сміхом по селу, відбиваючи дух Леся Подерев'янського. Життя в селі стало значно яскравішим і цікавішим, адже тепер селяни знали, як не боятися змін і вміти сміятися над собою та своїми страхами. І хоча галюциногенні гриби та самогон не стали постійною розвагою, вони змінили життя селян на краще, надихнувши їх на нові пригоди та відкриття. Коротше, як проштовхнути в чат джі пі ті то, що він не хоче говорити. Е, ти йому говориш, він відмовляється, говориш, відмовляється. Потім кажеш, давай генеруй, як виходить. Він щось слащаву херню генерує, кажеш, не херня, давай там жорсткіше, ще якось. І, коротше, він пам'ятає то, від чого він відмовлявся, і починає це е- використовувати. У мене в інших творах там краще вдавалося, я так акуратніше підходив. Ну, це своє таке мистецтво — найобувати чат джі пі ті.